Хвилин під землею йде екскурсія, і ще музей є наземна частина. Ну от, поки не з'явився музей на Молдаванці, ми всі їздили, показували туди. І він навіть він там в сімдесят третьому чи сімдесят п'ятому році він був визнаний найбільш відвідувальним комплекс, підземним комплексом світу. Тому що будь-які там от круїзники, якісь міжнародні туристичні організації, хто б не приїздив, і всі-всі-всі радянські там піонери, пенсіонери, вони обов'язково возилися в Нерубайський музей, тому Молодцов, Бадаєв, Яша Гордієнко — це були абсолютно культові персоналі у нас. Е, поруч з ними, сусід, під сусіднім селом, е, в Усатівській системі, розташувався оцей, оця група. Ну, це вони не всі, їх традиційно в підручниках, ну там, в книжках, вони йшли як група Лазарєва-Горбіля, вони всі були першими, другими секретарями трьох райкомів – Овідіопольського, Приміського і Біляївського. Їх залишили тут, вони, що робити, ми не знаємо. Е, вони спустилися під землю, причому, як е, розповідав мені дядя Саша Щерба, він, ну тут він, це його післявоєнна фотокартка вже в армії, а так йому було п'ятнадцять років, коли вони спустилися, каже, до батька, е, батько прийшов додому п'ятнадцятого жовтня, ну тобто от майже от румуни вже мають зайти, мамі сказав, ми, ми залишаємося, збирайся. Мама щось зібрала, якийсь там узіл, якась подушка, якась простирадло, щось ще, і ми спустилися під землю. Все. Потім вони вже там шукали собі їжу, ще собі, під'їхав якийсь грузовик, вони скинули там щось, потім розтягували під землею. Тобто у них там абсолютно було, ні, нічого не було готово, але вони сиділи там під землею, вони майже не робили ніяких операцій. Каже він, декілька разів вони надрукували, у них машинка була, вони друкували якісь лістовки по типу там радянська влада понад усе, і розкидали там по городах по селу. А потім е- випадково абсолютно вони дійсно стикнулися з молодцовцями під землею, я ж казав, ці системи вони поєднані, майже не перестріляли одне одного. Хвала Богу, що е- Ілюхін, він приймав партію Пустомельника з отряда Молодцова. І вони просто по голосу одне одного узнали, і тоді вже почали спілкуватися. І коли Молодцова взяли, і отряд залишився, кажу, під Клименко, вони просто по партійній лінії під себе підмяли. Вони не виходили наверх на бойові операції, вони відправляли молодцовців наверх, забирали, причому Молодцов, ну, бійці Молодцової групи, вони вже виходили наверх, от Зима, весна сорок другого року, вони виходили тільки з одною ціллю – десь здобути їжі. Бо їжа закінчувалася, вони нападали там, або забирали у людей корову, заводили під землю, рубали її на куски, несли на базу, або просто забирали їжу, пристрелювали господаря, причому говорили, а він набрав це, коли наші відходили, він, він намародерив. Тобто вони, ну, це, це ще чому не люблять партизанів. Партизани хочуть їсти, і у, і у них є зброя. Вони вже, да, над вами мають якусь таку владу, бо маючи нелегальний статус. Тому е, партизанів з задоволенням інколи здавало місцеве населення. Це от ще пояснення, да, вам? І вони е, вийшли тихесенько, вони забрали у молодцовців все золото, що у них було, зробили собі нелегальні документи, е, позбавивши цієї можливості бійців загону Молодцова, до речі. І просиділи тихенько сорок другий сорок третій рік, і в сорок четвертому знов спустилися під землю, вже там в останні дні і окупації, і вийшли з-під землі ми такі партизани. Їх подають, ну вони ж всі партійні, вони ж всі перші секретарі, їх подають як самі круті, які протрималися з першого дня до останнього. Їм Валентин Катаєв, коли приїхав писати четвертий роман свій, оцей одеської історії про е, Гавріка і Петю, то ви пам'ятаєте, Гаврік і Петя, там вже дорослі дядьки, так, в цьому романі. Роман називається «Катакомби». Це якраз от, просто катакомби або за власть Совета. Оце про них. Тобто вони ще міфологізовані були Катаєвим. Їм пам'ятник стоїть там в центрі Усатова, біля церкви. Ну, там площа біля церкви. Е, вони отримали всі гроші. За партизанську діяльність платять гроші. Це робота. І вони ще й отримали нормальні там... Е, да, е, Марцишек е, скаржилася в ен ка ве ес, вона писала окремий рапорт, вона ж агентура ен ка ве ес була, вона вижила в концтаборі. Коли повернулася, вона каже, я зустріла Горбіль, вона пишалася новим, е, новою шубою, казала, що отримала диван, новий шкаф і там всю зарплатню за ці там два з половиною роки партизанської діяльності. А ми голі боси, хоча саме ми воювали, а вони тільки відсиділися. Ну, тобто, і там така скарга, жіноча образа, що там в шубі, така нафарбована, така собі вся виглядає. Ну, бачите, вона така вся, ну, дійсно, да, сита, така, ордени є. Окей.